Вітаю вас на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні я поділюсь з вами ефективними вправами, які допоможуть вам зміцнити м'язи, підвищити тонус шкіри та отримати стрункі та підтягнуті руки. Почнемо. Протягніть руки в сторони, злегка зігніть, розгорніть долонями в сторони. Виконайте відтяжку рук назад, зігнувши лікті і відводячи їх за спину. Далі тим же шляхом поверніть на місце і відразу пронесіть вгору, опустивши і зігнувши перед собою навпроти обличчя. Опустіть лікті до рівня грудей, передпліччя паралельні один одному, ліктя біля боків. Повторіть таке поєднання рухів 10-12 повторень. Розведіть руки чітко в сторони на лінії плечей, випряміть. Кисті рук поверніть із прийнятого положення вниз долонями. Спину вирівняйте, не відхиляйте голову нікуди. Тепер основний рух по одній площині. Не опускаючи нижче, зігніть руки вперед, так щоб пальці кистей зімкнулись перед грудьми. Потім розгорніть у зворотному напрямку. Повторіть вправу 20-25 повторень. Направте руки у бік, розгорнувши долонями вгору і злегка зігнувши лікті. По рівній лінії розташуйте корпус. Виконайте головний рух, спочатку руки зігніть до себе, торкнувшись пальцями до голови з боків. Зафіксуйте, щоб потім звести перед обличчям лікті. Це кінцева точка. Покроково повертайте руки на вихідну позицію та повторіть ще раз, зробіть 10-12 повторень. Початкове положення наступне. Витягніть руки в сторони, а потім зігніть по рівній траєкторії на себе, розташуйте пальці кистей біля вух. Поверніть вперед долоні, плечові кістки тримайте на одній лінії із ключицями. Почніть виконувати основний рух. Спочатку праву руку перенесіть уперед і після ліву, щоб лікті доторкнулись перед обличчям напроти шиї. Передпліччя повинні розходитись під невеликим кутом. Поверніться назад. Наступне повторення почніть із протилежної руки. Виконайте 10-12 таких повторень. Зараз нам треба буде взяти гантелі, і у нас з вами ще 4 вправи для стрункості рук. Ставимо ноги трохи ближче одна до одної, після чого нахиляємо корпус уперед. У спині обов'язково утримуємо природний прогин. Руки опущені, утримуйте гантелі паралельно одна одній. Тепер ваше завдання витягнути руки та зафіксувати їх паралельно підлозі. Далі на вдиху акуратно згинаємо руки в ліктьових суглобах, поки передпліччя не виявляться перпендикулярним тулубу. Після цього з зусиллям розгинаємо їх назад. Виконайте 12-15 таких повторень. Початкове положення рук аналогічно попередній вправі. Вони повинні утримуватись вздовж корпуса паралельно до підлоги. Поки одна рука розігнута, інша згинається в ліктьовому суглобі до рівня, поки передпліччя не виявиться перпендикулярним тулубу. Далі положення верхніх кінцівок змінюється. У результаті виходять рухи схожі з тими, які ми робимо в процесі ходьби маршем, тільки в нахилі. Виконайте 12-15 таких повторень. Встаньте рівно, утримайте гантелі з боків корпуса, слідкуйте за поставою, щоб спина мала природний прогин, а плечі були розправлені та опущені. Далі на видоху почніть піднімати гантелі через сторони, досягаючи Т-подібної позиції у піку амплітуди руху.
Тепер на вдиху повертаємо руки у вихідну позицію і готуємось до виконання чергового повторення. Протягом усього підходу не напружуємо трапеції, тримаючи плечі опущеними. Виконайте 10-15 таких повторень. Піднімаємо руки над головою, утримуючи грифи гантелей паралельно одна одній. На вдиху акуратно згинаємо руки, заводячи гантелі за потилицю. Плечі при цьому утримуються перпендикулярно до підлоги і зафіксовані в стабільному положенні. Верхні кінцівки згинаються трохи нижче прямого кута в ліктьовому суглобі. На видиху із зусиллям розгинаємо руки, не допускаючи повного закриття суглобових замків. У процесі виконання слідкуйте, щоб корпус не розгойдувався вперед і назад. Виконайте 12-15 таких повторень. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте включати ці вправи у свої тренування для досягнення бажаних результатів. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові корисні поради та тренування. До зустрічі наступного разу. Бажаю вам міцного здоров'я та красивих рук. Па-па!